Якщо ти потрапив до Реал Мадриду в основу вратарем, то зрозуміло, ти зірка. Зараз говорю за Луніна, це вже було зрозуміло ще, ну, як порівняти там з Довбиком чи з Мудриком, це вони претендують на зірковість. Но коли вони потрапляють в таку команду, де велика конкуренція, от як Мудрик в Челсі, ну там такий, як він є. Тобто там Палмер навіть краще. А по Луніну зараз зовсім інша ситуація. То, що це зірка, це вже зрозуміло. То, що та людина, яка довірила йому ворота і в Реал Мадриді, і яка його підтримувала, як сказати, лобіювала, ця людина зараз, бачите, на коні, можна сказати, тому що виграти у такої самої потужної команди в світі, у самої дорогої, самої зіркової у Ман Сіті, це і один шанс у них був, це дійсно гарний вратарь. І оце Лунін якраз і зіграв роль в цьому. Бачите, перша гра Лунін ще оббився, так дуже швидко пристосувався, і вже не було тих трьох голів, котрі він в першій ігрі пропустив у Ман Сіті. І, ну, результат, бачите, зараз далі пройшов Реал. Що можна сказати, це, ну, лідер з наших легіонерів, які грають в футбол. Це зараз лідер і, ну, явно вже зірка. По іншим там питання таке, що, ну, да, гарно грають, ну такі є гравці, багато таких. А тут якось як унікум уже йде. Все на все добре, до слідучої зустрічі.